Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал. Тепер нам залишилося закріпити його практично. Отже, тема уроку розв'язана задачі з зайвими числовими даними. Тобто ми з вами прочитали задачі, але деякі числа ми не використовуємо. Пам'ятаєте, ми з вами працювали, що тут було чотири червоних яблука, було три білих і дві груші. І потім запитав, скільки яблук, так? Груші ми не використовувалися. Оце якраз і були нам зайві дані. Перше наше завдання — нам потрібно знайти невідомий компонент або значення суми. Доданок, доданок, сума. Це яка дія? Додавання. Отже, найбільше буде третє число, а всюди будемо віднімати. Так, отже, тут третє додаємо два плюс чотири – шість, п'ять плюс два – сім, шістдесят сім. Далі немає першого, отже, що робимо? Віднімаємо. сім відняти один – шість, вісім відняти два – шість, буде шістдесят шість. тридцять чотири, п'ятдесят шість, немає другого, що робимо? Віднімаємо. п'ять відняти три – два, шість відняти чотири – два, двадцять два. Немає третього, отже, що робимо? Додаємо. вісім плюс один – дев'ять, сім плюс один – вісім. Немає першого, отже, що робимо? Віднімаємо. шість відняти чотири – два, сім відняти чотири – три, двадцять три. Так, немає другого, що робимо? Теж віднімаємо. п'ять відняти один – чотири, п'ять відняти п'ять – нуль. І вийде сорок. Немає третього, отже, що робимо? Додаємо три плюс два – п'ять, п'ять плюс чотири – дев'ять, і виходить п'ятдесят дев'ять. Немає першого, отже, що робимо? Віднімаємо. два відняти два – нуль, перший нуль не пишеться, п'ять мінус нуль – п'ять. Тут що робимо? Віднімаємо. шість відняти три – три, чотири відняти два – два. Тут що ми з вами робимо? Додаємо один плюс два – три, вісім плюс один – дев'ять. Виходить у нас тридцять дев'ять. Перевірте, чи правильно зазначено порядок виконання арифметичних дій, виправте помилки, якщо, помилки, якщо вони є, та знайдіть значення виразів, запишіть результати. Отже, перша, друга, третя. Все вірно. Отже, рахуємо одинадцять відняти сім. Забрали один, десять, десять відняти шість, чотири.
Рахуємо двадцять один плюс тринадцять. два плюс один – три. один плюс три – чотири. тридцять чотири відняти чотири буде тридцять. Чудово. Перша, друга, третя, четверта. Ні. Їх потрібно змінити містами. Спочатку третя, потім вже четверта. Рахуємо першу дужку. вісім відняти шість – два. вісім відняти сім – один. двадцять один. Рахуємо другу дужку. одинадцять відняти п'ять. Забрали один – десять. десять відняти чотири – шість. Тепер рахуємо двадцять один плюс п'ятнадцять. два плюс один – три. один плюс п'ять – шість. тридцять шість відняти шість теж тридцять. Чудово. Далі. У рулоні було вісімнадцять метрів тканин. На сукню використали три метри, а на сорочки п'ять. Скільки всього метрів тканини використали? Отже, було вісімнадцять, на сукню використали три, а на сорочки п'ять. Скільки всього метрів тканини використали? Отже, ми з вами п'ять повинні додати три. І ми дізнаємося, скільки використав п'ять плюс три – вісім. вісім метрів. А яке у нас число не використано? вісімнадцять. Змінити потрібне запитання так, щоб використати розв'язання одержане це число. Наприклад, вісімнадцять, якщо в нас воно є, ми можемо сказати, скільки залишилося. І тоді б ми вже від вісімнадцяти відняли вісім і сказали, що було б десять метрів у нас залишилося. Але це вже була б складна задача. Непроста, не на одну дію. Так, отже, йдемо з вами далі. А, номер сто два. Нам потрібно знайти значення виразу з схеми. Якщо раніше ми з вами приклади розписували, робили великі, тепер ми трішки скорочуємо. Отже, дванадцять відняти чотири. Скільки забираємо, щоб було десять? два. чотири – це два і два. Отже, дванадцять відняти два – десять. І відняли два – вісім. Отже, дванадцять відняти чотири – це в нас вісім. дев'ять додати дев'ять. дев'ять. Скільки не вистачає до десяти? один. дев'ять – це один і вісім. Отже, дев'ять плюс один – десять, плюс вісім – вісімнадцять.
тринадцять відняти сім. Скільки забрати, щоб було десять? три. сім – це три і чотири. Тут у нас десять і віднімаємо чотири, шість. Отже, тринадцять відняти сім – це шість. вісім додати вісім. Скільки не вистачає до десяти? Двійки. вісім – це два і шість. вісім плюс два – десять, плюс шість – шістнадцять. п'ятнадцять відняти шість. Скільки забираємо, щоб було десять? п'ять. шість – це п'ять і один. І сюди ми вже знаємо, що тут десять, забрали один, буде дев'ять. Отже, п'ятнадцять відняти шість – це дев'ять. сім додати сім. сім скільки не вистачає до десятки? три. сім – це три і чотири. сім плюс три – десять. І плюс чотири – чотирнадцять. тринадцять відняти дев'ять. Скільки забираємо? Щоб було десять. три. дев'ять – це три і шість. тринадцять забрали три, десять. І знову відняли шість, чотири. Отже, тринадцять відняти дев'ять – це чотири. дев'ять плюс два. дев'ять додати скільки, щоб було десять? один. два – це один і один. дев'ять плюс один – десять. І ще один – одинадцять. вісім додати п'ять. Скільки не вистачає до десяти? два. п'ять – це два і три. Тут у нас десять плюс три – тринадцять. Отже, вісім додати п'ять – це у нас тринадцять. дванадцять відняти шість. Скільки забираємо, щоб було десять? два. шість – це два і чотири. дванадцять відняти два – десять, відняти чотири – шість. Отже, дванадцять відняти шість – це шість. сім додати шість. сім скільки потрібно додати, щоб було десять? Трійка. шість – це три і три. Так, сім плюс три – десять, і ще три – тринадцять. Далі одинадцять відняти три. Скільки забираємо? один. три – це один і два. одинадцять відняти один – десять, і відняти два – дев'ять. Так, трішки ми з вами скоротили. Ось так виглядає повністю сторіночка. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!